Тілець, Діва, Козеріг з 3 по 9 лютого. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. Так. Угу. Угу. Так. Слухайте, нові можливості, новий етап, інший якийсь сценарій розвитку якоїсь вже застарілої ситуації, вихід із положення, нові можливості вирішення того чи іншого питання, тої чи іншої справи. І це у вас дублюється. І, до речі, в цьому може вам допомогти жінка. Вот. Знаєте як? Тому що тут та же історія. Дивіться, бачите, отут якийсь переломний момент по башні, да, щось неочікуване, непредвиденное случається. Вот, дивіться, домовленості, ну, знаєте, таке празднування. Но що саме цікаве, дивіться, далі йде, коли ви себе перегружаєте роботою, берете на себе більше, чим ви можете винести. Да? Ну, можливо, так надо буде, не знаю. Але тим не менше, ну тут як, або це, дивіться, далі скажу вам, значить, це може бути через якийсь, знаєте, страх. Да? Страх, можливо, втратити щось, когось, не знаю. Но тим не менше, от эта загруженість, перегруженість, це як страх, як скривання чогось, знаєте, своїх емоцій і так далі. Що призведе вас, ну, на інший, на другий рівень, на іншу дорожку. Да? Воно емоційно вас буде трошки ну так, встрепенет, скажімо так, да? Тому що ми ніхто не любимо нове, неважливо, яке воно, але ми ніхто не любимо. Ось дивіться. Отут от вам показує, да, нове, де воно трошки так нам емоційно не подобається. Знову ж таки, башня, яка ламає всі наші плани, да, і робить все по-іншому, зовсім не так, як ми собі думали, планували і так далі. І тут та же сама історія. І хочу що замітити, що дивіться, ось тут також жінка бере в цьому участь, ну якби участь, да, вона вам може допомогти. Можливо, ви якось до неї звернетесь, або вона там якось буде брати в цьому участь. Ну, знаєте, що це от для чоловіків це може бути дружина, да, або це може бути Овен, Лев, Стрілець по знаку зодіака, або це якось пов'язано з цією жінкою, ну, якби вона входить в якісь там такі, знаєте, якась така історія у вас.
Цікава, але факт в тому, що ви залишаєтесь, понімаєте, ви залишаєтесь правими в цій справі, яка вас лякала, да? І тобто це все помітять. Це замітять, що ви молодець, да? Що от не зря ви старались і так далі, але зря ви переживали. Да? Тобто, ну, десь в якийсь момент треба буде трохи стримати свої емоції, можливо, негативні, да? Трошки взяти волю свою в кулак і так далі. Но, тим не менше, исход положительный, скажімо так. Дивіться, собі в голові думаю, з чим зв'язано плани. Розумієте, от те, що ми десь ограничення, якісь ви отримаєте ограничення, що буде вас, собственно говоря, підіб'є з під ніг землю. І що і то, все по-новому, по-другому. От буде, понимаєте? От я про що й кажу. Це завжди по-новому, по-другому, але не завжди нам це подобається. Так, це щось неізбіжне. Ну, тобто ви на це вплинути аж ніяк не зможете. Воно так буде, тому що воно так має бути. І так, поїхали для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з 3 по 9 лютого. Дивимось. Тілець, Діва, Козеріг. Ви розумієте, що ось дивіться, у тільців якісь підстави, якісь нехороші дійства, понимаєте? Нехороші втрати можуть бути, маніпуляції. Ну, от, ну, все, знаєте, саме таке грязне і нечисте. Діва, а тут різке завершення чогось, башня. Дивіться, всі три колоди різні, але вони всі один одного якось та й дублюють, да? М? І козеріг, а тут якась скрита інформація. Ну, значить, лис, да, який може прояснити і інформацію. Давайте так, тілець, і що? Дві карти достала. Нічого, дивіться, ви знайдете, хто ці миші, криси, які вам пакостять, і якби, знаєте, отгородилися від них і все. Ну, тобто, знаєте, винюхайте всю інформацію. Діви. Опять, опять дивіться. У дів завершення якогось одного етапу, перехід на новий етап. Угу. І що він перенесе? Сонечко, це значить все добре. І козероги, що у нас інформація? Що? Щось по роботі, по поводу поїздки, по роботі, можливо, якийсь транспорт, з транспортом пов'язана у вас робота, або ну, от якось робота, транспорт, логістика, перевезення. Ну, чесно, тут якби не самі приємні новини, скажімо так. От такий тиждень для вас. На все добре, цікавий. Пока-пока.